Гравець народного футбольного клубу «Ураган» Петро Шотурма на благодійний аукціон для підтримки військових, який проводить на своїй фейсбук-сторінці, виставив футболку, у якій зіграв 4 матчі Ліги чемпіонів. Стартова ціна цього лота – 5 тисяч гривень.
Це дуже такий престижний турнір. І перший матч нам випало грати з віце-чемпіоном Італії, де давно вже не вигравали у представників Італії на такому рівні. Тому я думаю, що ця футболка є і цим цінна. Хоча ми там втратили дуже багато гравців, але по результатам ми виграли шосте місце у рейтингу європейських команд. Тому я думаю, що це цінна футболка як для мене, так і буде для тої людини, яка її переможе.
Футболіст каже, гроші, які виручить, передасть для потреб бригади, у якій воює його друг. Аукціон триватиме до 19 січня.
Зараз непростий час, і такі мінімальні, які ми можемо робити аукціони, це, може, і невелика допомога, але я думаю, що з часом ці допомоги переростуть і в більші, тому що з кожним днем ми стаємо все сильніші і ми йдемо до перемоги, і я думаю, що вже близько разом ми це все зробимо і переможемо окупантів.
Петро розповідає, повномасштабна війна його застала у Херсоні, адже останні 4 роки він грав за футзальний клуб цього міста «Продексім». У березні футболіст повернувся до Івано-Франківська. Тоді ж почав проводити благодійні аукціони на підтримку Збройних сил України на своїй фейсбук-сторінці. Продавав власні речі, в яких грав за збірну України з футзалу, капітаном якої він є.
Я задонатив свою капітанську пов'язку, і вона зібрала 15 тисяч гривень. Потім я задонатив футболку капітана збірної України і теж 30 тисяч заробив. Ну, але це все, я думаю, в порівнянні те, що відбувається зараз в Україні, це мінімальне, що ми можемо зробити.
Раніше пам'ятні речі «Урагану» продавали і на аукціонах, які проводили на фейсбук-сторінці клубу. Як повідомляв Суспільному віцепрезидент клубу Денис Рудницький, з березня до червня вони вторгували 48 тисяч 600 гривень. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.